Так, ще раз вам нагадую про осінню акцію на трактори Соліс. Ось у нас 105, 130. І ось даний тракторець Соліс 50 рік з кабіною на реверсивній коробці, 12 вперед, 12 назад. По акційній ціні їде вже до клієнта. Клієнт довго чекав на акцію, дочекався. Так що ось такий тракторець. Потужна, гарна 50-очка. Вантажопідйомність задньої навіски тонна 800. Вага трактора десь в районі 3400. З кондиціонером. Реверсивна коробка, все зашито. Бокове розташування, регулювання керма. Ось такий він всередині, гарний, акуратний, якісний. Їде до свого клієнта. Нагадую, що проходить акція на трактори Соліс і на такі також без кабіни проходить акція 50-очки. Якщо когось зацікавило, набирайте. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Трактор можна замовити онлайн, або можна приїхати до нас на тест-драйв, поїздити, попробувати, протестувати даний тракторець і поїхати додому з тракторцем. Так що, якщо когось зацікавило, набирайте.